Так, для цуценят, які дуже різкі, які її не мо- не може зловити, от, вона, е, вона ефективна. Далі в нас є це удавка. Удавку закинули е, на шию собаці, і потім е, е, за е, другий кінець ми тягнемо, е, скажімо так, підтягуємо до определеної длини, яка, яка потрібна. Якщо собаку на, необхідно випустити, де вже привели в вольєр, е, е, тягнеться за кольцо і, виходить, воно відпускається. Теж е, не травматична, не, не, не травматичний засіб. Це перчатки для е, е, роботи з тваринами, які, наприклад, мають е, ознаки сказу, захворюваності на сказ. Тобто ці е, перчатки тварина не в змозі проку- прокусити, вони досить такі плотні. І, е, наприклад, щоб не використовувати ті засоби, що я вже показав, можна підійти цю собаку взяти і навіть провести вакцинацію, теж тримати собаку цими рукавицями. Збила соба, е, машина, е, десь травмувалася, десь хтось, хтось когось підбив, ну, по-всякому буває. Тобто е, ці ноші, тут тварина може кріпитися, тобто вони саме необхідні для, для притулку. Навіть з притулку з одного вольєра в інший перенести, це дуже не, не, необхідна річ.